Росіяни обстріляли вісім населених пунктів Донеччини. Двоє людей загинули, двоє отримали поранення. Волонтери привезли корм для тварин про фронтовий бахмут. Російські військові обстріляли Херсон запалювальними снарядами. Російська армія обстріляла Костянтинівку. Об 11 годині в місті пролунало два вибухи. Ракетний удар зону. На місці працює та поліція. Близько 10-ї години ранку росіяни обстріляли селище Курахівка Покровської громади. Артобстріл різав на протязіні часу. В результаті артабстріла дві людини дістали поранення, доставлене до Курахівської міської лікарні. Багато руйнувань зараз ведеться обстеження будівель зруйнованих приватного зетла та багатоповерхівок. Напередодні армія Російської Федерації поцілила у чотири багатоповерхівки в Авдіївці. Поранених та загиблих немає. У Бахмуті пошкоджено два приватних будинки: одна людина загинула, одна поранена. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ взяли штурмом позиції росіян поблизу Бахмута. Допомагала наша артилерія, звісно, міномети, АГС. І було прийнято рішення командиром роти зайти з флангів. І ось, решта по центру. Отак ми штурмували їхні позиції і здобули перемогу. Ми зайняли ці позиції. Командувач сухопутних військ, генерал-полковник Олександр Сирський напередодні приїхав до українських захисників, які боронять Бахмут та Солидар. Міста під контролем Збройних сил України. 106 обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу. 22 бойових зіткнення відбулося безпосередньо зживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунути далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони. Вчора були віддані командувачам фронтом, команди командирам, які безпосередньо виконують умови в умовах бойових дій там в солідарі. Були видані виділені додаткові сили і засоби Вікторія Алексеєва, Діана Козлова, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас росіяни перекидають сили з бахмутського напрямку на Кремінну. Нові підрозділи найбільш там боєздатні. Це десантні підрозділи. Декілька батальйонів перекинули, плюс перекидали туди і важку техніку. В них ціль така втримати крімну, тому що дійсно фланги можуть відкритись, і тоді буде розбита навпіл. От всята угрупування, яке. Штурмує Бахмут 7 грудня. Окупанти з артилерії обстріляли райони М'ясожарівки, Площанки, Макіївки, Невського, Червонопопівки та Діброви. Вчора Збройні сили України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки і Червонопопівки. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Макіївка, Площанка, Невське, Кузьмине, Червонопопівка та Діброва на Луганщині. Покинуті тварини у пошуках їжі приходять до гуманітарного штабу. Погля, поболи, -то иди, иди. Місцевий мешканець Сергій каже, залишених тварин у місті багато. Вижали, ага. Получається, кормити їх теж не на одного чоловіка залишили всіх тварин. Більше 20 собак. Котов там теж немерено. Волонтери вирішають до будинку, де живе жінка, яка прихистила залишених тварин. Люди сказали, що уїхали на три неділі, залишили кучу тварин. Животні сидять голодні, тому зараз нас місцеві проведуть по этому адресу. В следующий раз ми привеземо більше корма живу. Пришли ми собачок покормить місцевих, і тоже треба їсти, А їх здесь не немногим менше, ніж людей. Так що я думаю, вони теж йдуть правильний жизнь. Місцевий житель Сергій проводить волонтерів до будинку Надії. На вулиці, де живе жінка, зруйновані будинки та чути постріли. Ой, як хорошо, що ви мені корм привезли. Господи, у мене 17-18 собак і 22 кошки. кошки. Ну, Все, молодець, що ви не бросили, якщо ви їх кормите. <плес> Ой. Я сама голодна. я Останусь але животне я на кормлю. Я это... Стінку встаньте, дрони літають. Та і пусть літають. Ну, ну і в бані. То понятно. По рації волонтерам повідомляють, що у небі ймовірно ворожий безпілотник. Дрони літають. Ми спаки спрятались. Вот одна сволочь. Волонтери залишають корм для тварин та вирушають до автівки. Наступного разу планують провести адресну допомогу для котів та собак, яких прихистила Надія. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов Суспільне новини, Донбас. Це таврійський мікрорайон Херсона. Яскраві палаючі вогники на відео, це запалювальні снаряди, яким росіяни гатили по житловому масиву у ніч на 8 січня. Валерій Боканов розповідає, бачив все на власні очі. Піла була заріво, все як вроді салют. Так і потім земля так, все, як щось е що загорілося, все це так Все. Прямо такі от куски, от так от як факелами. Прямо сипана земля і горить то все. З вікна своєї квартири на восьмому поверсі бачила обстріли пані Галина з чоловіком. Десь в половині пір 35, першого, де около часу. А, поліет, зажигательне зажигательний, да. так звір, як салюти політі. Такі снаряди є двох видів: запалювальні та освітлювальні. Розповів військовий експерт Михайло Жирохов. Останні військові називають ще люстрами. Вони підриваються у повітрі і довго світять. Це підсвічування для артилерії, підсвічування для ну будь-яких моментів, щоб можна було дивитися на результати попадання там ракети, або намічати цілі для ну майбутніх ударів. Оце це освітлювальні а є запалювальні запалювальні вони є в арсеналі і градів, і гаубиць, і артилерії причепної, я маю на на увазі буксированої артилерії. Ці вони для того, щоб визивати пожежі. По Таврійському мікрорайону були використані запалювальні снаряди до системи БМ 21 ГРАД, розповів начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС Ігор Соловйов. Внутрі знаходяться запальні елементи на основі сплаву заліза, магнію та алюмінію. А вони небезпечні тим, що температура їхнього горіння сягає до 3000 градусів. І ще складність полягає в тому, що гасити водою їх майже неможливо, тому що магній вступає в хімічну реакцію з водою, і починає бурхливе виділення температури та газів. Гасити такі пожежі краще піском або землею, говорить Ігор Соловйов. І додає у ту ніч пощастило, що майже всі снаряди впали на сусіднє з мікрорайоном поле. Це не спричинило пожеж. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне, Новини, Херсон. Перше мобільне батонне укриття в Херсоні встановили у центрі міста на місці трагедії 24 грудня. В місті такі укриття необхідні, каже Херсонка Лідія Павленко. Бо під час повітряної тривоги немає де ховатися, але їх має бути набагато більше ніж одне і в різних мікрорайонах. Щоб поставили це правильно, але тут, навіть не знаю. Мобільне укриття захистить під час обстрілів від ударної хвилі і від уламків снарядів, каже директор благодійного фонду Ілля Блохін. Всередині є лавки, де можна перечекати повітряну тривогу. Конструкція зроблена за зразком ізраїльських сховищ і Має подвійний армований каркас, довжина укриття 4,5 метри, ширина 3,250 і висота 2,7 метри. Мы общались с с производством в Израиле а, по поводу монолитной конструкции, именно монолитных, потому что монолитная конструкция всегда надежнее и прочнее, чем любые конструкции альтернативные. А, Поэтому там вмещается внутри порядка 15. Міст сидячих можна сісти. Ну в принципі, так розчитана вентиляція на 25 человек чоловік находящихся внутри. Соміс конструкції порядку 400 тисяч гривень. Ізготовлення, транспортування – Це все считается отдельно. Таких укриттів у Херсоні встановлять чотири. Благодійний фонд надав їх місту безкоштовно, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. І насамперед хочу зауважити. Що ці бетонні укриття плануємо в подальшому придбати, але вже за бюджетні кошти, і які найближчим часом будуть розташовані також у нашому місті Херсоні для наших жителів. Нині в місті ситуація з бомбосховищами складна. Найбільше їх є у тих районах, де працювали великі підприємства. А відстань від жилих будинків до бомбосховищ велика, говорить Галина Лугова. Також укриття потребують ремонту. Станом на сьогодні каже чиновниця, в місті є 28 бомбосховищ та 238 укриттів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон. Вікторія Ткаченко, староста Гладківського старостинського округу Голопристанської громади, в окупації пробула 54 дні. Російські військові приходили до неї додому з обшуками та намагались схилити до співпраці. Зараз жінка в Одесі розповідає, що з односельцями спілкується. Що правда, вони дуже налякані. Російські військові обшукують домівки та викрадають людей. За повідомленнями наших односельців, 6 грудня з будинку було представниками Р військовими Російської Федерації. Було Забрано жінку з дому до сьогоднішнього дня, і не... місце її перебування ніхто не знає. Є ті люди, які живуть на нашій території, які стали зрадниками. І саме вони величезне зло для наших населених пунктів, тому що вони знають всіх людей, вони зареєстровані в соціальних мережах. Якщо, наприклад, там хлопець виклав фото, де він там служить, або десь військові. Формі, а є родичі, які залишилися на окупованій території, до них відразу приходять, здійснюють обшуки, і здійснюють тиск. Вікторія розповідає, окупаційні війська запровадили в громаді цілодобову комендантську годину. Також, каже, мінують все, що бачать. Люди мають можливість вийти на вулицю тоді, коли це дозволяється. Ще хотіла сказати, що на сьогодні дуже багато військових. Заселяються в будинку в нашому населеному пункті. Один чоловік на своєму городі підірвався на розтяжці. Про посилення режиму розповідає Дмитро, житель тимчасово окупованого Скадовська. За його словами, містом пересуваються військові патрулі. Це військова поліція. Вона перевіряє документи, перевіряє автівки, перевіряє людей, які на їх погляд можуть бути для них підозрілими. Часто Можна почути в їх телеграм-каналах, як вони називають людей, які чекають на звільнення аж дунами зсу, і починають все більше таких людей затримувати та проводити якісь профілактичні з ними бесіди, записувати їх на відео. За словами військового експерта Олексія Мельника, для встановлення контролю на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупаційна влада застосовує схеми, що діють на території Російської Федерації. Шок росіян від масових протестів населення, що був на початку окупації, минув. Їх дуже лякає те, що є цей суспільний спротив, і є доволі ефективні вогневі заходи з боку збройних сил, і намагаючись знайти протидіяти цьому, вони насамперед бачать тому, що влучні такі удари вони не стільки там, оскільки вони не можуть протидіяти засобам розвідки, які Інструментом розвідки, які використовує Україна, то вони насамперед намагаються ловити шпигунів там тих, хто симпатизує, тих, хто співпрацює з українськими збройними силами. Окупаційна влада проводить арешти людей з активною проукраїнською позицією, які намагаються допомагати українським військовим, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський так не дійсно вони розуміють, що за, за кожне слово вони можуть потрапити до катівні. За, за кожну необережну е, якусь фразу у листуванні в телефоні під час перевірки це так само може бути затримання. Люди продовжують там боротися. Це дуже складно зараз, тому що е, все ж таки це менш такі е, густо населені, пункти, і чим менше людей, тим складніше працювати, і крім. Того вже так досить професійно працює ФСБМ і Розгвардія на виявлення таких людей на сьогоднішній момент. Жителі тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини практично не можуть виїхати на територію підконтрольну Україні. Росіяни перекрили рух через Васильівку. Єдиний варіант виїзд через Крим, сказав Юрій Соболевський. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус. Суспільне, Новини Херсонщина.